А ще один цікавий автомобіль, який є у нас в наявності, це Skoda Octavia А сім. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року з комплектації Laurin Klement. Що ми маємо? Максимально топова оптика, Full L E D з омивачем фар, передній та задній парктроніку, такі от титанові диски, крутезні. Маємо панорамний дах та люк. По салону. Салон шкіра з алькантарою коричневого кольору, торпеда також коричневий колір. Щиток приладів як віртуальна панель, усі чотири склопідіймачі, підсвітка декоративна салону. Ось так виглядає наша панорама. З комплектації мультикермо, датчики світла, дощу, клімат-контроль двохзональний, вебаста також є з підігрівом сидінь. Коробочка, як я вже казав, автоматична, велика мультимедійна система. Задній ряд дуже гарно збережений. Що стосується задньої частини, у нас тут топові фонарі світлодіодні і ще маємо фаркоп. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, ви знаєте, де він знаходиться. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, автомайданчик BR auto. У нас автомобілів дуже великий вибір, так що приїжджайте, ми на вас чекаємо.